Ще Олег Олександрович хоче нам показати, які камери він сьогодні буде монтувати на опорі лінії електропередачі. Камери HDCY, а камері 2-мегапіксельна камера, купольна, металевий корпус, видима біла підсвітка, високопродуктивні процесори, бла-бла-бла, і мають вбудований мікрофон. Ось так виглядає сама камера. Камера форм-фактор купол, ідемо на сонце, так буде гарніше. Мають компактний розмір, металевий корпус. Ось тут ви бачите діод, який це біла підсвіточка. І так як ця камеру Олександрович буде монтувати на опорі лінії передач, він буде робити все правильно і використовує оригінальну комутаційну коробку від компанії Dahua. Ось така вона, сплав чогось з чимось, ми називаємо їх металеві. Це все буде виглядати наступним чином. Ну, ніби уявляємо, що кабель від камери заходить всередину.
Кабель всередину зайде гарно, стане посередині.
Це буде ось так. Дивіться, на опорі. Ось бачите, як це все гарно виглядає. Це все називається правильний монтаж. А вже сама цей комутаційний бокс, коробка буде кріпитися на такому подвійному кронштейні. Чому подвійний кронштейн? Подивимось, тому що буде дві камери. Дві камери. А щоб не пошкодити опору, ми використовуємо бандажну стрічку. Бачите, тут є отвори під бандажну стрічку, тому чому взагалі заборонено кріпити? Тому що деякі супермонтажники просто роблять отвори і порушують цілісність. Ось такий сьогодні буде монтаж. Якщо Олег Олександрович буде йому не западло, він навіть зробить фоточку, яку прикріплю до кінці відео.
Буде западло.
Буде западло, значить, не буде ніякої фоточки.